Вітаю, колеги! Ми з вами розпочинаємо курс для вчителів математики. На цьому уроці ми поговоримо про можливості програмного засобу Mozabook безпосередньо для вчителів математики. І почнемо з того, без чого неможливе будь-яке навчання – з підручників. І почнемо з підручників, вже завантажених в систему і готових для використання. Для цього ми відкриваємо програму Mozabook, попередньо завантажену та встановлену на наш комп'ютер, та переходимо на наш робочий стіл у цій програмі для того, щоб переглянути підручники та посібники. У віконці «Вид» обираємо групування за тематикою. Нагадую, що підручники та посібники, які вже завантажені в систему, мають назву «Публікація». Таку ж загальну назву будуть мати і створені вами зошити. В результаті такого фільтрування, яке ми щойно зробили за тематикою, ми можемо побачити на нашій поличці декілька течок, в яких розташовані підручники та посібники за темами: біологія, географія, інформатика, історія, математика, мистецтво, мови, технологія тощо. Ми з вами відкриємо течку, яка має назву «Математика». Отже, в результаті такої фільтрації ми отримали сортування всіх публікацій за темою. І ось в цій течці ми бачимо підручники, які в своїй назві мають слово «математика», або ті підручники, які можна використовувати на уроках математики, підручники та посібники. І це стосується як тих публікацій, які вже є на нашому комп'ютері, так і тих публікацій, які є в системі Mozaik і які ми можемо також завантажити на наш комп'ютер. Отже, папка з назвою «Математика» містить всі необхідні нам матеріали. Це підручники як для початкової школи з математики, так і підручники з алгебри, геометрії для середньої та старшої школи. Подивіться, будь ласка, і зверніть увагу, що на початку цій папці розміщені публікації, які вже завантажені на комп'ютер. Вони мають такий більш яскравий колір обкладинки.
Після них розташовані посібники та підручники, тобто публікації, які можна завантажити з сервера. І ви бачите, що вони мають такий більш затемнений колір. Нагадую, що для роботи нам доступні як підручники, так і посібники з методичними рекомендаціями, які стосуються використання контенту на уроках математики. Методичні рекомендації розроблені на основі навчальних програм чи модельних програм. Зокрема, якщо ми подивимось на такі рекомендації для нової української школи для вчителів перших-четвертих класів, вони розроблені на засадах програми Савченко. Те, що стосується посібників такого вигляду для 5-6 класів, 7, 9 та 10, 11 класів, вони зараз знаходяться безпосередньо в розробці, але я сподіваюся, що на той момент, коли ви зареєструєтесь і будете переглядати цей курс, посібник в будь-якому випадку для 5-6 класу математики вже буде на вашій поличці. Детальніше зі структурою таких посібників ми з вами познайомимося на наступному нашому уроці. А сьогодні ми роздивимось наступний метод фільтрування підручників та посібників. Ми обирали вид, а тепер ми оберемо клас. І тепер ми бачимо, що всі доступні для завантаження підручники та посібники розміщені в течках, які згруповані по класам: перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий тощо. Тому, якщо нам потрібен, припустимо, підручник математики для п'ятого класу, ми відкриваємо папку п'ятий клас і вже тут шукаємо підручник з математики, той, який нам доступний для завантаження. Ну, от, зокрема, підручник Кравчук, Янченко за програмою Мерзляк. Це підручник з математики для п'ятого класу нової української школи. Якщо ми хочемо переглянути інші підручники, ми можемо, ну, до прикладу, відкриваємо течку перший клас, і тут бачимо ось такі рекомендації, тобто це вже не підручник, а посібник, який дозволяє нам поглянути і запропонувати нашим учням якийсь цікавий контент чи додаткові інструменти, які є в програмному засобі Mozabook. Тож, якщо нам потрібно знайти публікації для певного класу, ми обираємо сортування клас.
Саме цей вид сортування допоможе нам розподілити всі публікації по класам. Таке ж представлення публікацій, як в папці перший клас, ми бачимо в папці, до прикладу, шостий клас, так само восьмий клас, тобто нам пропонуються якісь підручники, якісь посібники, які ми можемо використовувати, які ми можемо завантажити і демонструвати учням або працювати з учнями на уроках. Ще один спосіб знайти підручники і посібники з математики – це використання ось такої кнопочки, яка розташована в правому верхньому куточку, вона так і називається «Швидкий пошук». Коли ми натискаємо на неї, нам пропонується віконце, в яке ми пишемо той предмет, який ми з вами шукаємо. Припустимо, ми бачимо, я тільки почала набирати математика, і вже випадає ось таке віконечко, і ми можемо обрати той чи інший підручник чи посібник, який нам пропонується. Я хочу звернути увагу, що зеленим кольором підсвічуються ваші зошити, і ви бачите зошит, тобто це ті матеріали, які ви створюєте, а жовтим кольором підсвічуються вже підручники чи посібники. Тобто це матеріали, створені для вашого використання і доступні для завантаження. Отже, ви бачите, що програма фільтрує і обирає нам ті підручники з математики. Ви бачите, я їх гортаю, їх тут велика кількість, і ви все це можете обирати і завантажити. Повторюю, це зошити та підручники, які ви можете відкрити. Ви бачите ось таку позначку трикутника. Це означає, що вони вже завантажені в мене на комп'ютер. Або ось така позначка, знак завантаження. Це означає, що цей підручник вам треба завантажити з сервера, і він буде доступний для використання безпосередньо на вашому комп'ютері. Тож, нагадую, зелений колір – це зошити, жовтий колір – це підручники. Якщо ви шукаєте, до прикладу, книжки конкретного видавництва, можна виконати пошук за кодом. Припустимо, ми в цьому віконці зараз з вами наберемо літери, які фіксують підручники та посібники, які були створені компанією EdPro. Подивіться, будь ласка. Ось ми бачимо, що у нас є перелік підручників. Це посібники, які були створені безпосередньо компанією EdPro для використання на уроках. Це підручники, електронні підручники або посібники. Також ми можемо знайти за таким точно принципом, припустимо, підручники видавництва «Ранок». Ось три літери Р, Н, К, і ми бачимо, що нам пропонується Величезна кількість підручників та електронних підручників, які можна використовувати, які є в системі, і це безпосередньо підручники видавництва «Ранок». Звертаю вашу увагу, що в систему завантажені не тільки електронні версії паперових підручників, але й повноцінні електронні підручники, інтерактивні підручники. І такі підручники також просто і легко знайти через віконце пошуку. Ми можемо це зробити дуже просто. Я ось набираю слово «математика» і починаю вводити слово «електронний». І ви бачите, що мені пропонується вже безпосередньо електронний підручник математики, і він відрізняється від звичайної версії, електронної версії паперового підручника тим, що він вже збагачений певним контентом. Ось таку позначку, ви бачите, позначка в куточку цього підручника і означає, що це електронний підручник. Також, коли нам пропонується завантаження цього підручника, нам пропонується завантажити версію онлайн екстра. Це означає, що ми будемо використовувати весь наявний контент в цьому підручнику безпосередньо через завантаження з мережі інтернет. І тоді нам потрібно постійно мати приєднання до мережі, або нам пропонується завантаження версії з офлайн екстра. Ви бачите, що вони відрізняються за розміром. Так ось, коли ми завантажимо версію з офлайн екстра, не потрібен інтернет під час роботи з цим підручником. Тому звертайте на це увагу, коли ви будете завантажувати той чи інший підручник. Також хочу звернути увагу, що підручники, які працюють в режимі офлайн, вони достатньо мають великий обсяг. Тому, якщо у вас нема потреби працювати без інтернету, краще все ж таки завантажити звичайну версію з онлайн екстра. Отже, такі варіанти завантаження будуть вам запропоновані тоді, коли ви обираєте безпосередньо електронний інтерактивний підручник. Звичайна PDF-версія підручника, вона не буде потребувати ось такого завантаження, її можна завантажити, вона легка, але з нею потім можна попрацювати додатково. Звичайно, що сьогодні в системі Mozaik поки що нема підручників усіх видавництв. Всі підручники, які рекомендовані до використання на уроках Міністерством освіти і науки України, містяться на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Хочу наголосити на тому, що в системі Mozaik сьогодні є підручники видавництва «Астон», Богдан, Літера, Ранок, Алатон та підручники і посібники. Ну, звичайно, підручники і посібники компанії EdPro. Але це не всі підручники. Хоча, якщо у вас є бажання працювати в системі з підручником, який ще не завантажений, ви можете завантажити цей підручник у програму Mozabook і працювати з ним усередині програми. Тож, давайте розглянемо, як це зробити. До речі, я хочу зауважити на тому, що рекомендуємо ми завантажувати підручники та посібники безпосередньо із сайту Інституту модернізації змісту освіти. Є сторінка, яка так і має назву «Електронні підручники», і тільки звідтіля ми завантажуємо підручники, оскільки це версії не піратські, а ті, які розмістили на цьому сайті видавництва або посилання, на які вони дали для міністерства, щоб вчителі завантажували той чи інший підручник. Як це зробити? Де знайти? Давайте подивимося. Для того, щоб знайти електронні версії підручників, ми пишемо в пошук, забиваємо в пошук електронні підручники. Ну, в мене зразу випливає 5 клас, але я звертаю вашу увагу, що ви відкриваєте сайт безпосередньо Інституту модернізації змісту освіти. Це дуже важливо, тому що не ті сайти, які вам там перші в пошуку з'являться, а саме Інститут модернізації змісту освіти. Електронні версії підручників. Тут ви можете обрати клас, який вас цікавить. Давайте оберемо, до прикладу, 5 клас, це самий проблемний клас цього року, оскільки підручники для 5 класу не були надруковані. Відкриваємо математична освітня галузь, математика, і бачимо підручники, на які є посилання і які ми можемо завантажити. Тобто ми обираємо для роботи той підручник, який нам потрібний, і завантажуємо його собі на комп'ютер. Ну, тобто ми бачимо підручник 5 клас, видавництво «Гімназія», це підручник «Масляк», і завантажуємо його собі на комп'ютер. І зберігаємо. Що ж тепер ми можемо зробити, коли цей підручник у нас вже завантажений? Давайте подивимось. Для того, щоб завантажити підручник в систему, ми обираємо на робочому столі іконку «Додати нову публікацію» і натискаємо «Імпорт PDF». Коли ми імпортуємо файл, нам пропонується зробити це з мережі інтернет, з системи або з комп'ютера. Я обираю комп'ютер, тому що саме в комп'ютер я і завантажила цей підручник. Ось він, завантажений підручник, і в мене зараз триває імпорт підручника в систему Mozabook. Тобто цей підручник, який був завантажений перед цим з сайту Інституту модернізації змісту освіти, тепер я завантажую для роботи в систему Mozabook. Ви бачите, що триває завантаження цього підручника. Це залежить від його об'ємів. Ми знаємо, що підручники з математики достатньо об'ємні, там більше ніж 300 сторінок, тому ось так довго триває у нас завантаження. Але разом з тим, я хочу наголосити, що завантажити ви можете не тільки підручник у вигляді PDF, а також і у вигляді презентації. Тобто презентація також може завантажитися. Перед вами підручник, який завантажений в систему, це математика для 5 класу, і ви бачите, що тепер я можу з цим підручником працювати в системі Mozabook. Тобто зараз я його перегортаю і працюю так, як я працювала вже з завантаженим попередньо в систему підручником. Тобто, якщо ви не знайшли в системі Mozaik підручник, з яким ви працюєте, ви завжди можете його додати через кнопочку «Імпортувати PDF-файл». Також я хочу звернути вашу увагу, що для подальшого використання завантаженого підручника вам необхідно його зберегти в системі Mozabook. Давайте подивимося, як це зробити. Ми натискаємо на цей підручник, зверху у нас є позначка цього підручника, іконочка «Зберегти». Є ось таке вікно, нам пропонується назва цього підручника. Ну, тут же є 5 клас, Мерзляк та інші. Ну, давайте ми просто скоротимо трошки назву. Мерзляк. Тематика – це в нас, звичайно, математика обираємо. Клас – це в нас 5 клас і ставимо галочку. Тобто, таким чином, наш підручник вже є завантажений в систему, і тепер ми можемо його використовувати. Щоб перевірити, чи є завантажений нами підручник в системі, ми давайте його закриємо та перейдемо на робочий стіл для того, щоб пошукати його. Отже, закриваємо наше віконечко, обираємо «Вибрати публікацію» І тепер давайте спробуємо відфільтрувати наші підручники за класом. Нагадую, що ми з вами завантажили 5 клас. І тепер давайте подивимося, чи з'явився у нас цей підручник для 5 класу, який ми з вами щойно завантажили. Отже, ми гортаємо і дивимося, ось наш підручник «Математика, 5 клас Мерзляк», який був нами завантажений. І тепер, ви бачите, він відкривається на тій самій сторінці, на якій я його закрила, і ми можемо з ним працювати. Отже, підручник в системі і готовий для використання. Але я хочу нагадати, що на сьогодні в системі Mozabook на порталі mozaik ви можете працювати майже з 300 вже завантажених підручників та посібників, тобто з такою величезною кількістю публікацій. І можете також самостійно завантажити ті матеріали, які ви використовуєте на уроках. А як надалі працювати з такими матеріалами, ми з вами побачимо на нашому наступному занятті.